Дуже радий, що нам вдалося зробити такий брифінг, прес-конференцію, тому що хотіли дати деякі меседжі, посили стосовно того, яка ситуація в інвесткліматі і, перш за все, компанії «Мрія». Чому компанія «Мрія» дуже важлива для нас? Ну, я вже не кажу, це її важливість з точки зору робочих місць, великого об'єму землі масиву. Це раніше було компанією приклад одного, скажімо, з найкращих підходів по землеробству. Дуже сильний колектив, агрономи. Ми знаємо історію, яка була у компанії, яка була постійно на перших шпальтах багатьох газет, і прикладом одного з найкращих прикладів, куди потрібно інвестувати в економіку України, аграрну економіку України. Тому зараз, коли ми постійно на конференціях, спілкуючись, в тому числі з нашими інвесторами, зараз ми готуємо великий пакет для презентації для наших як донорів, так і для презентації потенційних інвесторів з США, з Канади, з Європи, з Азії, кажучи, що агробізнес є величезним, з величезним потенціалом, є локомотивом економіки. Ми знаємо, що 37% загального експорту – це є наш аграрний бізнес. І ми знаємо те, що є величезна можливість мінімум в два рази на наступний, скажімо так, протягом 5 років збільшити продуктивність, в два рази протягом 3 років збільшити експортні потужності по нашому аграрному напряму. Тому компанія «Мрія» була дуже важлива з точки зору, перш за все, розуміння для інвесторів, яким чином держава реагує на питання, які виникають з компанією. Наша позиція була дуже проста, міністерська. Ми сказали, що ми за те, щоб компанія збереглася і щоб були створені робочі місця, і щоб компанія, відповідно, яка працювала з кредитором, мала репутацію як компанія, яка і держава в тому числі, мала репутацію, що ми зберігали і стояли на основі інтересів кредиторів. Це дуже важливо для нашого розуміння, для репутації країни, тому що інвестори, коли інвестують сюди гроші, вони мають розуміти, що гроші захищені, що в Україні працює правова система, яка захищає акціонерів, і що в країну потрібно вкладати і безпечно працювати, як можна працювати в Європі, Штаті, Канаді і інших країнах. Ми досить активно з грудня місяця почали працювати з бондхолдерами, з основними кредиторами. Ми мали декілька важливих зустрічей, зразу скажу, як на рівні, скажімо, міністерства, як на рівні віце-прем'єрів. В тому числі хочу подякувати пану Авакову, нашому міністру внутрішніх справ, який також дуже активно включився особисто в роботу і з його, відповідно, персоналом, підлеглими дуже плотно працювали і бондхолдери. Ви знаєте, що було зроблено декілька кроків, що нам вдалося спільними зусиллями в правовому полі зберегти земельний банк. Раз, що, відповідно, при спільній співпраці, потім розкажуть окремо бондхолдери, було випущене так зване попередження «червона картка» в Інтерпол по одному з власників даного бізнесу. Тому Я вважаю, що ми як уряд показали не просто те, що ми стоїмо на питаннях, пов'язаних з захистом кредиторів, ми стаємо за демократичний, цивілізований підхід до вирішення питання. Я дуже радий тому, що ми бачимо, що почалась посівна, що компанія збережена, що компанія працює, що є новий менеджмент. І ми бачимо те, що компанія має перспективи. Я вже, будучи в Штатах, окремо зараз була зустрічі в Британії, в Лондоні з бондхолдерами, ми бачимо позитивні посили про те і бачення, що вони готові зберігати компанію і що готові інвестувати далі в аграрний бізнес. Це є великим гарним прикладом, що в нашу країну потрібно інвестувати і можна інвестувати, не боючись про майбутнє з своїх інвестицій.